Комунальник з Одеси отримав президентську нагороду. 60-річного Валерія Лукашова відзначили медаллю за врятоване життя. 29 грудня минулого року після російського обстрілу він врятував дітей та дорослих з палаючого будинку на Картамишевській. Там чоловік опинився раніше всіх служб, і саме це допомогло людям не загинути. Валерій каже, не розгубився, адже сам є колишнім військовим, старшим офіцером бойової підготовки. У 2003 році він звільнився зі служби за станом здоров'я. Після цього вже 15 років працює у місцевому ЖКСі. Валерію вручав нагороду особисто президент України Володимир Зеленський. Але чи не найбільш приємно комунальнику було зустріти під час нагородження Валерія Залужного, у якого колись Лукашов був командиром.
Там не думаєш про себе. В ЖЕКі працюєш, допомагаєш людям. Это уже и эта професія теж розполагає, що та була військовий, що тут. Все время, ну, якісь екстремальні ситуації теж виникають на праці, там і прорвало там щось, і гаряча вода буває, і жінка теж кричала: "Спасите, спасите". Я підставив пару кирпичей, запрыгнув туди, тому що снаружи не мог відчинити двері, ведь воно заблоковано взрывною волною і роздавило. Ведь. Я запрыгнув, почувши крики, я запрыгнув внутрь, щоб, може, оказати медицинську допомогу там, чи завалило когось.
Ще одну президентську нагороду – медаль за оборону України отримав Віктор Швець, майстер з ремонту одного з ЖКСів. Після початку повномасштабного вторгнення Віктор працював не лише в Одесі, а й у Миколаєві. Виконувати свою роботу доводилося під обстрілами. Подекуди прилітало поруч із ним.
Ми були у 22-му році, коли ще Херсон був окупований. Ми якраз працювали під обстрілом, це був вересень місяць. Ми бачили страшно. Бачили, як літають ракети, ми бачили, як гинуть люди, ми бачили страшні події, скажімо так. Ну, ми працювали, ми робили свою роботу. Коли в першу ніч ми приїхали туди, десь в кілометрі від нас прилетіло 6 ракет С-300. І металопластикові вікна вигнулися в одну сторону. Тоді було при нас, якщо чули, може, пошкодження кінотеатра в центрі міста, в якому теж ми приймали участь у ліквідації цих наслідків. Там. Я вважаю, що таких нагород должно бути більше, нагороджувати повинні багато людей. Тому що участь в цьому приймає дуже багато людей.
Українські кіберволонтери з групи «Біотім» знищили базу даних російського далекосхідного науково-дослідного центру космічної гідрометеорології «Планета». Кібератака призвела до руйнівних наслідків, повідомила прес-служба Головного управління розвідки Міноборони. Вказане російське державне підприємство федерального рівня займається прийомом та обробкою даних із супутників, а також забезпечує відповідною продукцією понад 50 державних суб'єктів. Передусім Міноборони, Генштаб та МНС РФ.
Вартість втраченого Росією цифрового масиву може становити щонайменше 10 мільйонів доларів. Серед знищеного метео та супутникові дані, які в постійному режимі активно використовували Міноборони і МНС, Роскосмос та низка інших відомств держави-агресора, а також напрацьовані роками унікальні дослідження, заявили в ГУР. Сполучені Штати додатково виділять Україні майже 12 мільярдів доларів для покриття дефіциту бюджету. Про це заявила міністр фінансів США. Передбачається, що ці гроші мають піти на фінансування лікарень, шкіл та служб швидкого реагування. Також про розблокування виділення 50 мільярдів євро від ЄС повідомив прем'єр Денис Шмигаль після зустрічі зі словацьким прем'єром Робертом Фіцо. Цей пакет допомоги розрахований на 4 роки. Додам, в обох випадках виділення коштів ще остаточно не погоджені. Нагадаю, минулого року у Києві заявили, що дефіцит цьогорічного бюджету складе 40 мільярдів доларів. Ці гроші Україна розраховує взяти у міжнародних партнерів. 277 тисяч гривень привласнив на ремонті бомбосховища підрядник в школі в Пересипському районі. Принаймні так стверджують в прокуратурі. Слідчі з'ясували, чоловік навмисно завищив вартість робіт та матеріалів, аби різницю забрати собі. Додам, загальна сума робіт за договором склала понад мільйон гривень. На бізнесмена тепер очікує судовий позов. Якщо його провину доведуть, він поверне державі кошти. Причина смерті 8 людей та отруєння ще 4 – метанол в горілці. Ми розповідали про цю трагедію в селі Старостине влітку. Зараз справу скерували до суду. Там двоє обвинувачених – виробник контрафакту та продавчиня, яка закупила 5 літрів неякісної горілки. В ході розслідування з'ясувалось, мешканець Роздільнянського району закуповував технічний спирт з метанолом в Дніпрі, після чого розбавляв його та продавав. Постачальнику спирту вже винесли вирок. В Україні планують створити ще один табір для утримання російських військовополонених. Про це заявили у координаційному штабі. Наразі в Україні функціонують два таких табори. Втім, місць у них недостатньо. Через це навіть довелося створювати для полонених окремі дільниці на базі СІЗО. Втім, і цього виявилося замало. Додам, уряд виділив Міністерству юстиції 34 мільйони гривень з резервного фонду на ремонт одного з таборів для утримання російських полонених. За ці гроші відремонтують будівлі та комунікації. Відзначу, табори для полонених розміщують у глибокому тилу. Це одна з вимог Женевської конвенції. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.